Із запровадженням нового кримінально-процесуального кодексу в країні сталася низка подій, пов'язаних з втіленням в життя закону про безоплатну правову допомогу. Зокрема, йдеться про вторинну правову допомогу, тобто коли дії адвокатів спрямовані на дотримання прав людини, яку вже затримали представники правоохоронних органів. Наразі чітко визначені категорії осіб, які мають право на такий захист.
По-перше, це особи, які, до яких застосовано адміністративне затримання, також особи, до яких застосовано адміністративний арешт, також ті, які затримані в кримінальному порядку, тобто за підозрою вчиненні злочину, до яких запобіжний захід обрано взяття під варту. І остання категорія – це особи, від стосовно яких в кримінальних провадженнях участь захисника відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу залучається слідчим, прокурором, слідчим суддею або судом.
Перші двадцять сім центрів безоплатної вторинної правової допомоги в Україні були створені ще у липні місяці. Розпочали свою діяльність з першого січня. Один з них у Дніпропетровську. За телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три там цілодобово приймають повідомлення від представників правоохоронних органів про затримання осіб. Якщо останні таке повідомлення не надіслали, це має право зробити сам затриманий або його родичі, розраховуючи при цьому на наступні послуги.
Основними завданнями нашого центру є захист від обвинувачення, друге – це представництво інтересів осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, органах влади, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами. І останнє – це складання документів процесуального характеру.
З моменту початку роботи центру вже було видано майже пів тисячі доручень адвокатам, які здійснили понад три сотні виїздів, у ста випадках вступили в справу, представляючи інтереси затриманих у суді. Загалом на сьогоднішній день з центром надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровську на контрактній основі працюють сто один адвокат. Їх діяльність фінансується з державного бюджету. І дефіциту у кадрах, запевняють, немає. Навпаки, кажуть, захисників відбирають на конкурсній основі.
З першого лютого оголошено знову третій конкурс в Україні відбору адвокатів, який буде проходити в березні. До четвертого березня приймаються документи всіма бажаючими адвокатами, які хочуть працювати в системі безоплатної вторинної правової допомоги. Документи можуть подаватися в Головне управління юстиції, в місцеві управління юстиції. Ну, а більш детальну інформацію всі бажаючі можуть знайти на сайт, на офіційному веб-сайті Координаційного центру.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.